Усім доброго дня! Хочу сьогодні почати збір свого врожаю. В мене тут дві яблуні за двором, які треба прибрати. Дуже багато яблунь вже обсипалось. У нас три дні були дощі, вітри, тому більшість яблук впало на землю. Але дещо залишилось ще на дереві, і це те, що позалишалось, я буду збирати і складати в ящички. Це в мене одне дерево, в нього дуже, дуже смачненькі яблука, досить такі м'які по складу. І зараз покажу, в мене є ще одне дерево, тут трошечки ближче до двору. Отак, от воно стоїть, теж дуже багато з нього осипалось, але мені тут яблука взагалі дуже подобаються, вони дуже смачні, ну це на любителя, скажімо так. Тут яблуки більш твердішого сорту, отакі во. В принципі, середні по розміру, не дуже крупні, але дуже смачні. Зараз я їх буду збирати, поскладаю в ящички і спущу в підвал. Так що починаємо сьогоднішню роботу з яблук. Як бачите, в мене кури тут уже похазяйнували, і більшість яблук, які попадали, вони все одно з'їдають. До речі, треба зараз ще простежити, бо в нас, якщо придивитися, то от буквально трошечки і починається ліс, і там сьогодні зранку самого сильно дуже кричав лис. В мене кури вийшли на пасовисько, бігають за двором, повсюди носяться, і я дуже хвилююсь, щоб турбуюсь за те, щоб у мене лис їх не позбирав, не подушив. Там же і індичка ходить, дуже буде шкода, якщо я їх втрачу. Так що починаємо роботу і заодно будемо контролювати, слідкувати, намагатись загнати всю птицю у двір, щоб лис їх не подушив. Приступаємо. Ну що, дівчата і хлопчики, я готова повністю до роботи. Взяла з собою помічника. В якості помічника в мене сьогодні буде Моніка. Зараз вона прийде, привітається. Звичайно, готуємо ящички і найголовніше, найважливіше – це наш кавусик. Ми обов'язково п'ємо каву перед важкими буднями робочими. І ще один нюанс: обов'язково вдягаємось, щоб не подряпатись і ніяка е, зараза нас не могла вкусити. В якості захисту в мене сьогодні от такі от шкарпетки. Моніка, іди скажи привіт. Наша Моніка сьогодні буде цілий день зі мною збирати яблука. Зараз вона поки що на привізі, але я її, звичайно, відпущу. Скажи привіт. От моя красуня, моя гарнюня. Вона буде бігати, дуріти майже цілий день, так що їй сьогодні пощастило.
Отака гарнюнька. Так що приступаємо до роботи з випивання чашки кави. І так, процес розпочато. Моніка в нас в допомозі, бігає, хотіла її відпустити, але все одно дуже хвилююсь, бо в нас тут лист завівся і ціле утро кричав, цілий ранок, тому дуже турбуюсь за нею, щоб вона не побилась. Але вона мені допомагає. Давай мамі яблуко, давай. А що ж ти поклала? Ти ж принесла яблучко. Моніка мені допомагає. Процес розпочався, а я буду продовжувати. І так, процес зборки яблук у нас закінчився. В ітогі в мене вийшло майже чотири ящика. Три ящика з одного дерева і з ін-, один ящичок з іншого. Моніка, звичайно, весь цей час була біля мене. Бігала, крала в мене яблука, але це вже окрема історія. На що хочу звернути вашу увагу. Взимку ми, як я роблю заготовки яблук на зиму. По-перше, треба уважно слідкувати за сортом самих яблук, бо є яблука, які, в принципі, довго не стоять і не зберігаються. Тому залишати їх взимку не можна. Одним з таких сортів у мене є ось ці яблучка. Чесно, я не знаю, як вони правильно називаються, але е, як можна визначити яблуко, яке досить таки м'яке, воно довго лежати не буде. Яблука твердих сортів зберігаються набагато довше. А, тому ці яблучка ми будемо розходувати в першу чергу, а ці яблука в нас будуть зберігатися в зиму. І ще на що хочу звернути увагу, це ми не кладемо на зберігання яблука червиві або биті, або якісь зіпсовані з ознаками гніїння. Вони не просто не будуть лежати, а ще й попсують ті яблучка, які в нас знаходяться поряд біля нього. Ще один нюанс, ми не накладаємо ящики повні з горою, краще всього це робити в невеличких ящиках в два ряди, для того, щоб уникнути ну, масового гніїння, якщо все ж таки у вас якесь яблуко попадеться в загальній масі зіпсоване, ну, зіпсованим, червивим або е, трошечки підгниваючим. Також для зберігання не підходять ті яблуки, які впали. Вони е, може вигляда-, можуть виглядати досить таки непогано, але вони вже були вдарені, тому, скоріш за все, це яблуко з того місця, де воно вдарилось, почне своє гніїння. Так що отакі от справи. В принципі, можна було очікувати, звичайно, більшого врожаю, але я зібрала яблучка ці трошечки пізніше, ніж потрібно було. І так як у нас навпротязі останніх трьох днів були сильні дощі, сильний вітер, то більшість яблук у мене осипалось на землю. Можу навіть показати, ну тут, правда, вже Моніка, он, як бачите, тут все всипано яблуками, точно так же і під тим деревом. Ну і плюс до того, що в мене трошечки допомогли кури, їх поклювали. Щодо цих яблук, я вже показувала, я їх віддаю курям, качкам, а також е, своїм кроликам. Вони в мене теж дуже добре поїдають наші яблучка. Моніка в нас вже нагулялась, будемо з нею заходити у двір, відносити наші яблучка в, в підвал і зберігати їх там. Що, знову хочеш вкрасти? Не можна красти в мами яблука. Всім дякуємо за перегляд, ставимо лайки, підписуємось. У нас залишилось ще одне дерево яблук, яке треба буде зібрати і відправити на зимовку в підвал.